Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це орендовані футболісти. Оренда – це хороша річ, на мою думку, тому що є команди, які мають дуже хороші бази, які виховують хороших футболістів, це такі як «Динамо», такі як «Шахтар». І інколи цим футболістам не знаходиться місця в основній команді. І команда не хоче їх продавати або й не може продати, і тому вони віддають цих футболістів в оренду іншим клубам, клубам, які їх потребують. Але, є одне але. Вони віддають їх, але при тому, коли очна зустріч між цими командами, вони забороняють їм грати проти них. Це, зокрема, стосується «Динамо» і стосується «Шахтаря». Ось, наприклад, відбувся матч між командами «Динамо Київ» і, Шах... і «Зоря Луганськ» чотирнадцятого вересня. В цьому матчі не взяли участь сім футболістів «Зорі», які орендовані з київського «Динамо». Там, я б не сказав, що всі сім футболістів є гравцями основи «Зорі», але мінімум три футболісти, це Горбач, Яцик і Беніто, вони є футболістами, які грають регулярно. Ну, Беніто, можливо, не регулярно, а Яцик і Горбач, Горбач виходив на заміну, але в кожному матчі майже виходив на заміну. Цих футболісти були не задіяні. В цьому матчі вони просто не могли зіграти у цьому матчі проти київського «Динамо». Я вважаю, що така ситуація ненормальна. І це вже не перший рік така тенденція є в українській прем'єр-лізі, коли команди віддають в оренду своїх футболістів, а потім забороняють грати. Особливо це стосується донецького «Шахтаря» і київського «Динамо». Така ситуація саме і в «Шахтареві», коли гравці «Шахтаря» є в оренді в інших клубах, потім «Шахтар» грає з цією командою, і там практично ця команда не чинить спротиву, тому що е, приходиться тренеру ламати команду, кістяк команди, оскільки велика кількість футболістів не може взяти участь у матчі, і так виходить, що результат відомий ще до початку його матчу, як, зокрема, вчора це було в матчі київського «Динамо» проти Луганської «Зорі».
Я хочу згадати один матч, а це кілька років тому, коли київське «Динамо» грало проти команди ес ка Дніпро один. Київське «Динамо» віддало в оренду Дніпру тоді свого нападника Владислава Супрягу, і Владиславу Супрязі дозволили грати в матчі проти київського «Динамо». Супряга в другому таймі вийшов, забив три голи, тоді Дніпро перемогли з рахунком три один. І з цього часу, наскільки я розумію, переважно «Динамо» не дозволяє грати футболістам, які в них орендовані. Я вважаю, що так не повинно бути. Чому так не повинно бути? Я вважаю так, якщо ви віддали футболіста, нехай він бере участь у всіх матчах, незалежно, чи це проти цієї команди, з якої вони в оренді, чи це проти будь-якої іншої команди. Тому що тренер команди, він будує плани на гру, він розраховує на цього футболіста. І тут ні з того, ні з цього приходиться все ламати, приходиться ставити зовсім інших людей, і тоді, звичайно, команда послаблюється, якщо це є гравець основи. І я вважаю, що УАФ, Українська асоціація футболу, повинна врегулювати це питання. Повинна врегулювати, тому що воно виходить так: одні дозволяють, одні забороняють, інші не забороняють, і хто як хоче, так і робить. З одної сторони, це є, ніби клуб сам повинен вирішувати, з іншої сторони, воно трохи виходить і не так, тому що футболіст, він позбавлений буде ігрової практики. Як ми вчора бачили в матчі київського «Динамо» і «Зорі», ну там така ситуація, що футболісти не вийшли і «Зоря» програла. Хоча не факт, що якби навіть і були ці футболісти, «Зоря» би виграла в «Динамо», тому що «Динамо» зараз виглядає сильніше. І я можу передбачити, що таке ж саме може бути, коли «Шахтар» буде грати з «Чорноморцем», адже в «Чорноморці» на даний час немало футболістів в оренді з донецького «Шахтаря». І якщо «Шахтар» заборонить їм грати проти «Шахтаря», то там також результат буде для «Чорноморця» плачевний. Ось, отже, на мою думку, я не хочу багато забирати вашого часу, просто хочу сказати, що таке явище, як забороняти орендованим футболістам грати проти команд, з яких вони орендовані, я вважаю ненормальним. Я вважаю, що УАФ повинно прийняти рішення, в якому повинні дозволити всім футболістам, які в оренді, грати проти своїх клубів, щоб не було таких прецедентів, що одним можна, іншим не можна.
Всі повинні бути в одинакових умовах. І тоді команда буде грати, і тоді команда, можливо, буде сподіватися на якийсь результат. Та я вважаю, що в тих футболістів, які орендовані, є стимул для того, щоб показати себе проти цієї команди, що, мов, нібито ви віддали. Ось вам я наведу приклад футболіста Володимир Бражко. Якщо ви пам'ятаєте, він був в оренді в тій ж Луганській Зорі. Динамо дозволило грати Бражку проти Динамо, і Бражко тоді забив дуже красивий гол у ворота київського Динамо, і вже на слідуючий сезон Динамо повернуло Бражка, і зараз Бражко є основним футболістом київського Динамо, і збірної України також він зараз є футболістом. Ось вам приклад, коли футболіст грає проти цієї команди, в якій, з якої він був в оренді. Так що, на мою думку, потрібно, потрібно щось вирішувати. Не потрібен такий балаган, який зараз є в нашій українській прем'єр-лізі, коли одному можна, іншому не можна, а потрібно це все врегулювати і потрібно навести лад в цьому питанні. Така моя думка. Якщо у вас є свої думки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на мій YouTube канал. А я кажу вам до зустрічі. Бережіть себе, всього вам найкращого.